Питання щодо егоїзму. Багатьом, та й мені, говорили, що егоїзм – це погано. Що думаєш?
Це дуже вигідна позиція тих, хто це транслює.
Здоровий чоловік – це завжди егоїст. Завжди.
І от коли тобі говорять,
Не будь егоїстом, думай про інших.
вони виховують раба, яким можна буде маніпулювати. Чому в школі говорили, що егоїстом бути це погано? Тому що індивідуалісти в більшості своєму досягають дуже багатьох речей. І коли система направлена на те, щоб подавити успішних людей, да, бо їм не потрібні успішні люди, бо вони вміють мислити, вони вміють щось досягати, вони щось бачили в цьому житті. Такі особи являються небезпечними. І от коли людина являється альтруїстом для всіх, шкодить собі в угоду іншим, це дуже комфортно. Відповідно, якщо чоловік хоче вирватися з лайна, хоче чогось досягнути, йому в першу чергу треба стати егоїстом. Спочатку даєш собі, а потім всім іншим. Бо якщо ти будеш обирати інших, в довгостроковій перспективі ти зрозумієш, що тебе дуже і дуже знатно наїб, і ти прийдеш до розбитого корита, відчувши себе абсолютно спустошеним. Тому здоровий чоловік – це завжди егоїст. Спочатку я, потім всі інші. А якщо чуєш зворотнє, тебе вже десь хочуть знати.